Як зрозуміти, чи підходить приміщення для вашого бізнесу, та де і як шукати підходящі під ваші вимоги приміщення, що може використовувати для пошуку? Це дошки оголошень, це агентство нерухомості, та й ніхто не відміняв просто проїхатись районами. При виборі локації і приміщення все залежить від того, де ваш клієнт. Це дуже важливо при пошуку приміщення. Чітке розуміння, хто твій клієнт і де він перебуває протягом усього дня, де і скільки він буде користуватись твоїм товаром чи послугою, зіграє ключову роль в успішності вашого закладу. Коли ми разом з менеджером франшизи підібрали кілька варіантів приміщень, приїхав їх спеціаліст для перевірки, і ми з ним проїхались по всіх подібних варіантах. Усі варіанти, скажу вам одразу, були так собі. А тепер найцікавіше, давайте про гроші. Буду коротко. Витратив я п'ятдесят тисяч гривень за перший місяць, п'ятдесят гарантійний і моє улюблене, я думаю, всі зрозумієте, п'ятдесят тисяч для ріелтора. А як ви вважаєте, чи заслуговують ріелтори свої сто відсотків?